Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Ара Оринка. Я збираюсь виконати челендж з Тіктоку, який, по суті, має цілу купу варіантів. Потім я роблю паузу на один варіант, наприклад, одяг, волосся, естетика, палітра та все таке інше. Потім роблю персонажа на основі всіх речей, на котрих я зупинилась. За кадром я зробила трішки детально скетч та почала з реквізиту жабки. На скріні вона була маленька та на голові. Я не знала, як це поєднати, тому що в мене персонаж з тілом рідини, і я подумала, що зроблю її велику на задньому фоні. Мені пощастило, що випали заячі вуха, а то поєднання з рідиною виглядає дуже файно, дуже яскраво та мило. Поки я малювала, мені на думку прийшла інфузорія туфелька. Не знаю, здається, чим-то схоже. Під час малювання цієї роботи в мене виникли деякі проблеми. Це передання тіла рідини. Я не знала, як це правильно, тож повністю довірила це своїй інтуїції. В процесі мені все сподобалось, тож я залишила так, як є. Щодо палітри, мені дуже пощастило, мені випали холодні кольори, відтінки від зеленого до фіолетового. Для мене це було найкраще поєднання, та я радію, що мені не випали пастельні кольори. Та навіть якщо б і випала, я впевнена, що змогла б намалювати із нею, але з деякими складнощами. В процесі я вже перейшла до верхнього одягу і, як завжди, складки. Це була проблема, я не могла уявити, як правильно це зробити, тож я завжди заходжу в Pinterest та шукаю щось подібне та повторити це в своїй роботі. В процесі буде багато змін цього світшоту від манжет до горловини. Зміна не тільки форми, а й кольору деталей. Під час запису виникала проблема, що екран не записувався та виникала якась помилка. Я не знала, що робити, тож я трішки дороблювала, так і залишала, потім перевантажувала ноутбук, та й все працювало, але знов воно все повторювалось, я просто трішки чуть не зійшла з глузду.
Потихеньку ми вже дійшли до штанців, з якими теж виникали проблеми, але не такі серйозні, як з світшотом. На скріншоті були якісь світлі накладки, я ніяк не могла зрозуміти, що це, тож замість них я додала такі окремі деталі у вигляді кишень, виглядає як маленька сумочка. Далі в мене знов екран не записувався, тож я показую, що я доробила поза кадром. Але, на жаль, коли я перекинула подивитись, як колір виглядає на телефоні, то він зовсім був інший, тож згодом мені знадобиться все переробити. На жаль, в Ibis це було б набагато швидше, але в скетчбуці такого нема, тож я трішки спітнила, поки виправляла все. Єй, тепер переходимо до виправлення складок рукавів і все такого. Як бачите, я знайшла якийсь реф в Пінтересті. Він не складний, все зрозуміло. Дякую, що люди викладають таке. Дякую їм величезне. Щире. Далі я виправляю манжети, виправляю їх форму та сам вигляд. Трішки там поправила, трішки там, сям. Далі я буду переходити до заднього плану. Це в нас жаба. О боже, вона мені одразу сподобалась. Мені <clears throat> нравиться, як я зробила колір. А ці оченята дивляться прямо на мене. Добавляю ще декілька деталей, плям та буду переходити знов до нашої інфузорії туфельки, знов її доробляти. Трішки правильно розмістити жабку, і все буде дуже класно. І нарешті я буду переходити до світотіню. Я не знаю, як це пояснити, я додаю більше об'єму за допомогою світла. Те ж саме буде на нашій інфузорії туфельці. Знайду один варіант та так і залишу. Далі я зміню фон та добавлю ще декілька деталей, тіней під ними. І maybe на цьому все. Мені вже час бігти пити чайок, а вам приємного перегляду.